Вітаю! Сьогодні знову з вами я, ваша Svitlana Khuda, б'юті-експертка з двадцятирічним стажем. І наша сьогоднішня тема завдяки вашим запитанням буде звучати наступним чином. Чим живити, чим наповнювати нашу шкіру? І почну я, знаєте, з чого? З того, що поговорю кілька слів про будь-який зволожувальний крем. Так ось, немає значення, чи денний, чи нічний крем. Але крем – це така хороша зволожувальна е, консистенція, зволожувальний такий хороший компонент в догляді за нашою шкірою і створення здорової, красивої шкіри, який має в собі зволожуючі компоненти, а разом з тим якісь мінімально харчувальні компоненти. І ті мінімально харчувальні компоненти є приблизно тринадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять три відсотки в кремі. Тобто ті корисні, грубо кажучи, вітамінки. Бачите, вітамінки. Їх є небагато, так? Приблизно п'ята частина, чи, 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 наприклад, там п'ята частина чи шоста частина від е, всіх інших функціонувальних засобів, та? Інгредієнтів, вірніше. І, звісно, сьогодні ми не говоримо про зволожувальні креми, ми сьогодні поговоримо про інші корисні харчувальні речовини, ось про ті, які я ось тут от зверху вам показую. Е, знаєте, я про зволожувальні креми можу сказати таке, що зволожувальний крем – це як терапевт, лікар, який знає всього потрошки, однак він знає, куди відправити. Так? Тобто крем – це, це той, який робить всього потрошки, і в плані того, що він е, додає поживних речовин, він теж чуть-чуть їх дає. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку гарнючу, гарнючий, класний ем, арсенал. І цей арсенал називається сироватки. Сироватки від Mary Kay. Так от, ті сироватки – це є важливі, корисні е, такі компоненти в догляді щоденної б'юті-рутини, які знають, це вже як спеціаліст вузького профілю. Наприклад, це є стоматолог, це є окуліст, це є той самий уролог, так, чи гінеколог, чи імунолог. Так? Оце є лікарі вузького профілю. Так от, ми сьогодні з вами поговоримо про сироватки, щоб ви знали, які сироватки, куди і для чого наносити. І почнемо ми з такої сироватки, яку я дуже люблю. І ця сироватка називається сироватка С плюс Е. Так? Це є чудове поєднання вітаміну С і вітаміну Е, які, потрапляючи на нашу шкіру, дуже гарно дають такий спа-відновлюючий компонент, спа-відновлюючу дію.
І це та сироватка, яку ми наносимо на обличчя, шию, декольте і навіть на зону наших кистей, те, що я люблю розповідати. Далі, наступна сироватка. Ще в нас є сироватка, яка чудово працює з нашими порами. І це є сироватка для звуження пор. Кому вона потрібна? А вона теж потрібна всім. Точно так само, як і ця, ну, приблизно від двадцяти одного до двадцяти двох років. На регулярній основі всі сироватки можна використовувати, або якщо ви є юна особа, то ви можете цю сироватку після стресу якогось використовувати. Використали після, після, для прикладу, після якогось такого е, моменту в житті, періоду в житті, що ви дуже довго е, мали стреси. Для прикладу, ви готувались до іспитів, до якогось важливого е, такого процесу, так? Е, Або, зрештою, кожен, кожна з нас, е, яка зараз є е, Україною, українкою чи українцем, в нас теж стреси, і вони відбуваються на обличчі, тому що шкіра – це той орган. Знаєте, очі – це є дзеркало душі, а шкіра – це є дзеркало нашого цілого тіла. Так от, шкіра потребує сироватки. Так? І повернемося до того, що сироватки рекомендуються приблизно від двадцяти одного до двадцяти двох років. Однак при стресах можна і так періодично використовувати теж сироватки. Те, що стосується сироватки, яка називається сироватка для звуження пор, це є хороша сироватка, яка гарно звужує пори. Бувають люди, коли кажуть, та у мене пори нема великих. Насправді пори з часом, з віком, зі стресами, з неправильним доглядом, з тим, що ми нерегулярно очищаємо, нерегулярно робимо скраби, маски чи пілінги, наша шкіра, наші пори розтягуються. І ця сироватка працює як той тренажер, вона ті пори повертає назад в таку гарну їхню форму, яка вона була до розтягнення. Для чого воно потрібно? Зрештою, похідна дія цієї сироватки, крім того, що вона звужить пори, вона ще робить мінімальну таку підтяжечку, та, тому що коли, уявіть собі, пори розтягнулися, то поповзла, так мовити, шкіра, а сироватка футь! І догори, до купочки ті всі наші пори повернула. І разом з тим вона ще має хорошу заспокійливу дію. До речі, навіть часто чоловіки, які після голення своєї шкіри мають почервоніння, оцією сироваткою теж можна заспокоювати шкіру. Наступна сироватка теж дуже класна сироватка, і ця сироватка називається сироватка для вирівнювання тону шкіри. Так? Основним таким ключовим інгредієнтом в цій сироватці є екстракт квасолі, білої квасолі неві, над розробкою дії якого працювала компанія вишуковування, чим же ж вона така класна, ця квасоля неві, цілих десять років. Це, це, тобто це є той інгредієнт, над яким компанія довгенько попрацювала. І знаєте, кому вона потрібна? А вона потрібна кожній людині, яка має або пігментацію, схильність, або схильність до пігментації, або це є е, наприклад, такий благодатний період, коли жінка є вагітна, та? Або це, ну, це теж пігментація, та? Або це є така, мож, такий варіант, такий час, коли жінка піддавала стресу свою шкіру, і та шкіра є трошки виснажена, трошки втомлена, трошки витончена вітром, снігом, морозом чи іншими якимось такими е, зовнішніми факторами. І шкіра витончується, шкіра тонка, як правило, пігментована. Ще одне, ви знаєте, що тоді, коли шкіра пігментована, вона виглядає приблизно на плюс, плюс сім-десять років. Так от для того, щоб в ваших тридцять п'ять років не виглядати на сорок п'ять, то вам потрібно користуватися цією сироваткою, і ваша шкіра буде виглядати на тридцять, якщо ви будете користуватися сироваткою для вирівнювання тону шкіри. Це дуже важливо. І ще одна дуже класна сироватка, якою я люблю користуватись, і я люблю її наносити, бо я вже дівчинка доросла, як я кажу, дорога жінка, тому що жінки з віку, коли ті які жінки, які мають віку сорок плюс, це вже жінки дорогі, це жінки, які вже заслуговують на те краще і найкраще, яке може бути. І оце є сироватка для нашого для відновлення нашого трикутника молодості. Це сироватка активна, ліфтинг-сироватка. Що вона робить? Вона піднімає оцю нашу, оцю нашу всю конституцію, конструкцію. І також вона працює з нашим, з нашою шиєю, зоною декольте, також вона працює з нашим, з нашою шкірою рук. І це сироватка, яку е, теж я рекомендую приблизно після тридцяти п'яти років, особливо, знову ж таки, на сьогоднішній час, тоді, коли ми робимо, тоді, коли ми є в сильному, в сильному, постійному хронічному стресі вже одинадцятий місяць. Війна почалась, але не закінчилася ще, і нашій шкірі потрібно підтримку. Нашій шкірі потрібно дати, додати того імунітету, та? Тому що все, що ми їмо, воно... Е, вітаміни ті самі, от бачите, оці вітаміни, які в мене отут є на горі, ми їх їмо, але вони до шкіри не доходять, тому треба і зсередини, і ззовні додавати. І ще одна дуже крута сироватка, з якою я хочу вас познайомити, це є сироватка чудова. Це є ретинол. І наш ретинол від компанії Mary Kay – це є найновіша сироватка. Ця сироватка має лише там рік з хвостиком, з невеличким, в нашій б'юті-рутині. І це є ретинол нуль п'ять, це той ретинол, який ми можемо використовувати кожного разу вечором, коли ми хочемо підгодувати вітаміном А свою шкіру. Це те, що допомагає нашій шкірі, нашим клітинам Пригадати, яка вона була, як вона працювала, як вона діяла, коли їй було двадцять років. Знаєте, тоді, коли вам тридцять, сорок, чи п'ятдесят, чи шістдесят років, та мозок здається, що ще хо-, що ще все може, а вже тіло не все може. Так от, шкіра вже призабулася, якщо вам тридцять, тридцять п'ять і далі років, то шкіра вже призабулася, як народжувати нові клітинки. А оця сироватка допомагає згадати вашій шкірі, як народжувати оті нові клітинки. Це дуже важливо. Оце ті сироватки, про які я вам хотіла розповісти. І ці сироватки, їхня концентрація, пам'ятаєте, я вам казала, що в кремі приблизно є там грубо до двадцяти двох — двадцяти трьох відсотків вітамінних речовин і решта зволоження, то в сироватках є приблизно від двадцяти тих п'яти, від двадцяти трьох приблизно до сімдесяти відсотків активних речовин, інгредієнтів, які працюють. І ще що хочу сказати, у нас ще є дуже цікаві такі засоби, поки що я вам покажу два. Це є бустери. Бустер – це та сама сироватка, але це є суперсила. Якщо попередні сироватки виконують три, дві, три, чотири функції, то бустер виконує лише одну функцію. І він як та е, стріла, як той, е, знаєте, як томагавк, та, коли зі стріла, вона чітко попадає в яблучко, чітко в ціль. Оці чітко в ціль сироватки, одна має зволоження, чудове зволоження, те, яке допомагає вашій шкірі на основі е, тих всіх своїх керамідів зволожувати шкіру. Та? І ще один момент, вона зволожує і зовні, і зсередини, тобто вона на двох шарах зволожує. Зовні це те, що ви бачите відразу після зволоження, а зсередини це те, що ви будете бачити через тиждень-два, тоді, коли ви будете на регулярній основі користуватися цим зволожувальним бустером. Так? І ще один чудовий бустер – це є вітамін С плюс ресвератрол. Так? Ресвератрол – це е, вітамін С, це той е, чудовий бустер, який е, гарно працює на відновлення структури шкіри. Він зменшує зморшки, він допомагає шкірі розпрасуватися вашій. І це той бустер, який теж, от дивіться, я вам покажу, як вони класно виглядають. Та вони мають таку піпеточку, і ця піпеточка, от вона отак от капає. Та? Це той бустер, який працює чітко над однією задачею. Якщо сироватки мультизадачні, так, то бустер – це є монозадачний такий е, гарний ем, наш е, компонент, інгредієнт. Ну і, звісно, хочу вам ще сказати, що в нас в компанії Mary Kay є чудова, ви знаєте, що в нас є, зараз я поміняю, та, що в нас є така щітка Skinvigorate Sonic, і нею ви можете вмивати наше очищення по маса-, нашим очищенням по масажних лініях. Але, що я хочу сказати, що якщо ви будете мати, крім очищувальної щітки, ви ще будете мати щітку-масажер, то ви, нанісши будь-яку сироватку на личко, ви зможете зробити ось такий Бачите, як вона, чуєте, як воно вібрує, так? Ви можете зробити чудовий такий масаж, такий вбивання тієї сироватки, яку ви наносите на свою шкіру, в свою шкіру. І ви має, ма, у нас є тут хвилина е, таймер, якщо ви будете оцей таким вібропроцесом вбивати сироватку в свою шкіру, я буду, не зараз не наношу, бо в мене там є кремчики, а на руці покажу, то ця сироватка буде більш дієвою. Тобто ви спочатку вмилися ось цим, а потім ви, бачите, як вона вібрує? Вам видно, мабуть, так? От є різні швидкості, і це дуже добре, тому що тут є хвилинний таймер. І ще, що дуже для мене цінно і важливо, це екологія. І тут в тій щітці є ю ес бі-зарядка. Це дуже круто. Вам не потрібно нищити екологію. Вам не потрібно буде купувати батарейок. Ну що, я сподіваюся, що вам був цікавий такий експрес, експрес-знайомство з нашими чудовими сироватками. Я очікую на те, що ви підпишетесь на мій україномовний канал. Ми розвиваємо наш україномовний контент. З вашою тільки допомогою зможу це зробити. Ставте лайки, пишіть коментарі, запитуйте, що для вас ще буде цікаво. І я вам обіцяю наші наступні зустрічі. Так, люблю, цілую, ваша Svitlana Khuda.